Чому я не приємлю такі речі естафети пана голови районної ради, яку він мені передав для того, щоб прийняти таку акцію обливання? Будучи на Майдані три місяці, я бачив різних людей, які приїжджали туди для фотографій, можливо, для піару. Я бачив людей, які віддано ніч в ніч дежурили, не боячись кулі отримати чи палиці від беркутівця. Але це вже пройдений етап. Але я би хотів нагадати, що в попередній виборчій кампанії, де пан голова став головою районної ради, підтримала його така, будемо говорити, вже на сьогодні бачимо в вищих ешелонах злочинна партійна організація, як Партія регіонів. І він був підтриманий цією політичною силою на посаду голови районної ради. На сьогоднішній день ми бачимо, що в розв'язаній цій бойні люди гинуть вже, мабуть, пішов рахунок на тисячі. Було би справедливо, якщо голова став вже таким великим демократом, то він би мав під час переміни політичної ситуації скласти повноваження голови і піти на повторні вибори голови районної ради, щоб переконатись в довірі депутатського корпусу йому як голові. І це би було справедливо, тоді би можна було би говорити про передачу естафети. А для того, щоб піаритись, що перераховуємо гроші на армію, якщо це піар для того, щоб здати гроші, то це нижче моєї гідності, тому що ми з дружиною кожного місяця з пенсії здаємо на армію по мірі можливості, але кожного місяця. І тому я не прийняв цієї естафети, рахуючи, що це нижче моєї гідності приймати естафету від таких людей. От все, що я можу сказати на сьогоднішній день про ту ситуацію, про передачу естафети з обливанням водою.
Золочів нет.